Господи Боже, милосердний і довготерпеливий, я з покірним серцем приходжу до Тебе, визнаючи свої гріхи і помилки. Прошу Тебе, прости мене за все, чим я образив Тебе, за всі свої погані вчинки, слова і думки. Боже, Ти знаєш моє серце і бачиш мою слабкість. Я розкаюсь за всі гріхи, які я здійснив, і прошу Твоєї благодаті для виправлення. Прости мене, Господи, за мою невірність, за мою гординю, за мої помилки. Прости за те, що я часто відвертався від Тебе і не шукав Твого керівництва. Я каюся в усіх своїх гріхах і обіцяю, що буду прагнути жити по Твоїх заповідях. Дай мені сили змінити своє життя, бути кращою людиною, покладатися на Тебе в усіх справах. Прошу Тебе, очисти мою душу від усякої нечистоти і даруй мені мир, що тільки Ти можеш дати. Амінь.